На Коломийщині перебуває делегація профспілок працівників освіти Автономної Республіки Крим. До міста над Прутом приїхало більше двох десятків лідерів профспілкових об'єднань. В Коломиї гості побували в музеях Гуцульщини та Писанки, а також познайомилися з досвідом роботи профспілки Печеніжинської спеціалізованої школи-інтернату. Деталі в сюжеті.
Кримська республіканська профспілка працівників освіти нараховує у своїх лавах майже 69 тисяч членів. 20 тисяч із них – студенти педвузів. Кримське об'єднання практично таке ж, як і Івано-Франківське. Тому і вирішили кримчани започаткувати співпрацю із прикарпатцями, каже очільник організації Катерина Волкова.
Характерно для профспілок – це добрі стосунки, це обмін тим досвідом, котрий ми маємо. І ми вважаємо, що об'єднання людей всієї України принесе добробут, щастя всім людям України. І з цією метою, і з тим, щоб побачити, яка красота у вас, душі, сердець наших спілчан, і привести своє Чорне море на вашу карпатську землю. Оце основна мета – поспілкуватись, навчатись, взяти то, чого у нас немає, і привести, додати своє, аби ми всі разом були більш щасливі в цьому світі.
Підтримує її і очільник профспілок освітян Прикарпаття Мирослав Габорак. Він каже, що його об'єднання плідно співпрацює з багатьма регіонами. Тепер співпраця буде розгортатися ще й з Кримським півостровом. Сподівається івано-франківський профспілковий лідер і на обмін делегаціями.
Ну, у нас є співпраця з багатьма регіонами. Я вважаю, що обмін досвідом роботи, знайомство з роботою організації різних регіонів України, він дає має неоціненне значення, тому що розширює і горизонти нашого бачення, і покращує роботу, і, зрештою, дає можливість урізноманітнювати форми профспілкової роботи в трудових колективах. І ми налагодили добрі зв'язки з Закарпатською областю, ми маємо добрі зв'язки з Полтавською областю, ми маємо добрі зв'язки з іншими регіонами. Я думаю, тепер ми започаткували і з Кримом, де також є багато цікавого, цінного, їм цікаво у нас, нам цікаво в них.
Керівник освітянської профспілки Коломийщини Олена Бакай каже, що приємно вражена тим, що кримчани відвідали саме Коломийщину, адже освітяни району мають що показати колегам із півдня. На практиці гості змогли познайомитися із роботою профспілкового комітету Печеніжинської спеціалізованої школи-інтернат. Олена Бакай впевнена, що кожен із кримчан повезе із собою додому часточку Карпат.
Нам дуже цікаво спілкуватися з іншими профспілковими організаціями. І дякую сьогодні Мирославу Михайловичу, нашому голові обкому, що він запросив делегацію, власне, на територію Коломийського району. У нас є Теж такі питання, які ми можемо поділитися досвідом. Наприклад, сьогодні ми їм покажемо профспілкову організацію Печеніжинської спеціальної школи-інтернат, де дуже на високому рівні поставлена охорона праці, що є одним із важливих аспектів діяльності профспілкової організації. Думаю, що зможемо похвалитися, що заробимо плюси.
Відвідини музею, колорит гуцульського вбрання та запальні мелодії горян не залишили жодного гостя з півдня байдужим. Тепер коломияни теж відвідають Кримський півострів. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».